Депутати шановні, бережіть свою печіночку.
До мітингів під стінами Верховної Ради народні обранці вже звикли, але щоб протестувальники із гучномовцями та плакатами їм здоров'я бажали, ще не пригадують. Та на цьому турбота про парламентарів не скінчилася. Від активістів вони отримали ще й подарунки – експрес-тести на гепатит. Не відмовився ніхто.
Дасть Бог, буду здоров.
Так нестандартно громадські організації разом із людьми, хворими на гепатит, закликали парламентарів виділити їм триста мільйонів гривень на боротьбу із недугою.
Курс лечения очень дорогой, около двадцати тысяч долларов. Не каждому под силу, и можно сказать, что большинству не под силу. Люди продают квартиры, продают машины, залазят в кредиты для того, чтобы э, лечиться.
Гроші на боротьбу із гепатитом Б та С уже заклали у бюджет наступного року. Програму профілактики, діагностування та лікування написали у МОЗі. Тепер чекають на схвалення парламенту.
Розроблена концепція, уряд затвердив її, дуже великі кошти там потрібні, і яке буде прийнято рішення, на це Міністерство охорони не знає.
Це питання на порядку денному у четвер. Депутати обіцяють підтримку. За даними ВООЗ, кожен дванадцятий українець хворий на гепатит. В Україні їх у десятеро більше, ніж ВІЛ-позитивних людей. Цей вірус називають лагідним убивцею. Людина тривалий час не відчуває жодних симптомів. Зовнішніх ознак немає. А заразитися може під час візиту до стоматолога або манікюрного салону. Без лікування хвороба смертельна. Доки держава шукає гроші, медики радять зробити тест за свій кошт. Це близько сорока гривень. Людмила Вакарчук, Андрій Вашків, День Сіті.